Друзі, всім привіт! АгроТехСклад. Приїхали сьогодні ПТС-ки, це прицепи для міні-тракторів з гідробортами. Тобто має циліндр, який опрокидує весь цей прицепчик вам назад. По кожному зараз коротенько розповім, по кожному скажу ціну, по кожному покажу, які властивості є. Почнемо з найменшого, це однотонник. 1 ПТС-1 називається модель. Отакий от він невеличкий. Має, бачимо, циліндрик. Значить, по розмірам. Допустима повна вага тонна 210, допустима вага на вісь 806, вертикальне навантажування на сцепку 500. Тобто тону він опрокидує у вас назад. Розміри 2 метри габарит, 1,36 м ширина. Тому, вірніше, не габарит, а внутрішня самого кузова. Ось такий от він коштує. Дивіться, доставка безкоштовна у нас по Україні. Вони йдуть вже з документами. Документи виробник проплачує. Тут 14 радіус колес стоїть, 65 тисяч коштує однотонник. Трьохтонників приїхало 3 штучки, ось бачимо, раз, два, три, і один зібраний вже сьогодні до людини поїде. Якраз його вам і зараз підзнімемо. Тут циліндр більш потужний стоїть, інша рама, і інші колеса стоять. Тут розмір 2 на 1,36 м. По суті, такий самий. Товший стоїть метал. І допустима вага на вісь 2,330. Хоча, по-моєму, якщо я не помиляюся, була на попередніх моделях писали 2,380, чомусь вони поміняли. Допустима вага на вісь 1,5 тони і вертикальне на сцепку 900. Це вже 25-го року, бачимо випуск. Тобто, опять же, з документами, з усім вони приїжджають. Ну, слухайте, тут вказано розмір 2,13 на 1,36 м. Ну, тут реально, ось тут реально я повірю, що 1,36 м на 2,13. Тут вказаний такий самий розмір. Ось, ви бачите, да? Ну, блін, тут немає метр. Тут, мені здається, 1,10 м десь на 1,80 м. Чомусь вони, може, таблички переплутали, може, модифікація помінялась. Але по факту, ну, ви бачите. Так, по вивантаженню. Тристороннє вивантаження. Значить, маємо з цієї сторони можна відчинити, з цієї сторони можна відчинити. Ну і з цієї сторони, соответственно, також. Цей не знімаю, тому що це однотонник, який доробили, і він вже проданий, він чисто індивідуально людина попросила зробити з зашитими бортами. Це ноу-хау, ми таким більше не займаємось, тому що дуже, дуже важко для нас це вийшло. Значить, дивимось по осі. Рама тут більша, все набагато ліпше зроблено. А, чому я так знімаю, якщо можна ось, вони нові приїхали ж. В комплекті вони з автомобільною вже розеточкою йдуть, ну, тобто під розетку виїм. Ну і під палець, під товстий палець тут йде кріплення, сцепка сама. Потім давайте покажу найбільшу модель з одноосних, це трьохтонник.
Так, двохтонник коштує 76 тисяч. З документами, з доставкою це трьохтонник. Соответственно, більші колеса ще йдуть. Зараз зніму. Тут 10, 0,75, 15,3. Так, де тут табличка? Я буду офігівати, якщо знову той самий розмір тут буде написаний. Да. Знову той самий розмір. Не розумію тоді взагалі, на що це вказує. Напевно, ми якось знімемо відео просто з рулеточкою. Чомусь я думав, що тут буде вказано нормально. Значить, маса 3350, максимально допустима маса 2864, вертикальне навантаження на сцепку чомусь тут навіть менше, ніж на двохтоннику, 486 кг. Це ще 24-го року. Значить, тут кузов ще більший, він набагато ширший. Тут десь метр 60 на майже, напевно, 2,5 буде. Ну так, чисто візуально. Переміряти, блін, нема чим. Я чомусь понадіявся на ці таблички, а по факту отак от вийшло. Гідроциліндр тут ще більший, ще довший. Ось бачимо, він стоїть. Вивантаження також є. Рама тут, до речі, не набагато більша, ніж на двохтонніку. І найбільша модель — це трьохтонник, двохосний. Він коштує, так, цей коштує 125 тисяч, цей коштує 230 тисяч, це дві осі. Широкі стоять ті колеса, ресорна підвіска ще додана. Тобто це вже такий повноцінний, конкретно під великі трактори, під 90-й трактор можна такий тягати. Тут вже більше 3 метрів в довжину і десь метр 60 теж йде ширина. Знімемо тут табличку. Значить, що у нас тут? 4 тонни 70 кілограмів іде, 1960 і 400 на сцепку. Теж 24-го року. Ось такі от прибули прицепчики. Якщо вас щось зацікавило з цього, якщо у вас є тракторець і ви хочете, можете замовити, в принципі, самий ходовий, отак от, якщо руку на серце положить, це двохтонник, звісно. Однотонник, двохтонник. Ну, однотонник, слухайте, він набагато менше, там 10 тисяч гривень різниця, але цей набагато більший, набагато кращий, і тонаж інший, і метал інший, і рамок більша. Тому, якщо давно хотіли замовити, саме час це зробити, бо доставка у нас безкоштовна по всій Україні і без передоплат. Замовили, розрахувались вже вдома з водієм. З вами був АгроТехСклад. Пока-пока.